Вітаю всіх. А тепер хочу підняти таке серйозне питання. Піднімали не раз люди навколо мене. Беру Фенікс. Колоду. Українці вимирають як нація. Українці вимирають як нація. Українці вимирають як нація. Шістка пентаклів, так. Конкретно це відбувається. Вони вимирають як нація, бо, по-перше, війна. Трійка мечів, будь ласочка. По-друге, це те, що ми вже не тягнемо ось цю ситуацію. Ми починаємо інтегруватись в інше. Майте на увазі, Україна вже здає позиції. Кінцевий результат. Як нація, як свої думки. Сімка кубків. Ми не думаємо самі вже. За нас керують, за нас вирішують. Це правда, це правда. Тепер сюди ж питання. Українці збережуть себе як націю. Українці збережуть себе як націю. Так або ні? Українці збережуть себе як націю? Ні. Це відлюдник, ні. Вибачте, ні, тому що нас залишиться мало. Ми тепер всі, хто де, втрачено, втрачаємо все. Тепер дивіться, елементарно, війна, руйнування, люди роз'їжджаються будь-куди. В Україні ми не інтегруємось в інші регіони, особливо Донбас. Просто TikTok кишить цим. Я не дуже цьому рада, бо це люди проти інтеграції в інші регіони. Не сприймають. І в Харків люди їдуть, тому що це близько до Донбасу, також, вибачте, не дуже. Ось. Дивіться, наступи, війни і в світ, карта світу, бо ми роз'їжджаємось по світу, до речі, і вливаємось в інше суспільство, інтегруємось без варіантів. І, до речі, тут випадає Зеленський. Сам Зеленський, який не робить того, щоб зберегти українців як націю. Не виходить в нього це зробити. Щоб ви розуміли. Не виходить. Ось так.